Так, доброго дня нам усім. Опять вийшли на телевидение. І сьогодні попробуємо таку тему подивитися картами. О, це ці карти не беремо. Подивитися таку тему. От 10 років Україна після війни. Тобто кінчається війна, от через 10 років, як і ми. Яка Україна, як покажуть карти. От інтересно, як ми вийдемо після війни, як ми вийдемо, як буде через 10 років Україна. Давайте 5 карт візьмемо на от начало, як вони покажуть. 5 карт. Україна після війни через 10 років. Давайте подивимося. Ну, по уміряності. Все буде йти тишком, нишком, гладко, потихеньку, помаленьку. Бистрого карта не дає, що от бах, кончилася війна, через 10 років все буде йти постепенно. Помаленьку, потихеньку, йтиме і все. Дев'ятка кубків, маг, і дама кубків, і карта победы. Ну, тут бачиш, тут по п'яти картах. От людям треба побідити самих себе. Тобто, якщо війна кончається далі, людям треба самим себе побідити. Тобто карта победы должна прийти в самій Україні. Тобто, що прийшла победа, що треба? Надо, понимаешь, для цього всі средства хороші по магові. Маг — це, ну, карта така, що в ній вся колода. От вся колода в цій карті вміщається. Все для цього треба. І меч, і кубки, і пентаклі, все для цього треба людям, щоб от прийшла победа в цій Україні, щоб ми через 10 років були процвітаючі, от сиділи в цьому креслі, все в нас було, і ми були щасливі й довольні. Тобто тут від людей. От як люди будуть дивитися на це все, так і буде. І опять же ж, карта повторяє вже не один раз. Карта якась дама. Дама кубкова, яка дійсно, от вона для України падає, ну, дама все время падає. Хто це такий? Я не думаю, це моє вже мнення, я не думаю, що це буде з прошлого дама, одна, друга, п'ята, десята. Я б сказала, що це дама, ну, з перший старший аркан, як, ну, то есть, з начала. Карта починає карти з начала. Тобто якась дама, яка прийде в політику, в те, що должна прийти з начала, з нуля, з першого аркана йде. Ну і ще давайте подивимося, як Україна через 10 років після війни. Непогані всі карти, ну єдине, що карта по уміряності. Чого ця уміряність падає, чого? Чого? Карта сили. Жінка принесе силу в Україну.
Жінка зробить Україну сильною, сильнішою. Опять же, на карту жіночу падає це. Багато людей сопротивлятимуться. І це я не думаю, що це прості люди, це є кучка людей, яка буде сопротивлятися. По двойки мечей буде сама від цього всього закриватися і буде мішати теж Україні розцей. Ну, якщо примерно дивитися по цій двойки мечей, далі пуста карта, далі ні хрена. Якщо от по цих людях, що от в двойки мечей, що закриватимуться, і не це, пуста карта, нічого не буде. Нічого не буде. Будемо так в болоті товктися, як і товклися. Ну, колесо фортуни. Сама карта. От Україну, вона зараз, от пройде время після війни, все, вона бачить дуже хорошої карти. Тобто тут і карта сили, і карта звізди, і карта колесо фортуни. Тобто сама Україна удачна. Єдине, що хто нею праве. Хто нею праве. Или ту удачу людина одна забирає всю для себе. Тобто сама Україна, тут ідуть старші аркани, ось 5 старших арканів, і всі вони хороші. І по магові, і по уміряності. Сама Україна от п'ятьма старшими арканами йде. І всі вони хороші. Колесо фортуни, і все. Єдине, хто буде нею управляти? Хто? Или дійсно буде людина, яка закритими глазами, не понімаючи нічого, не понімаючи, що собі треба. І будемо далі, так як далі, опять далі пустота. Непонятно, откатуємося опять. Или дійсно карта, людина прийде, яка виведе Україну в карту побєди. Тобто побідили там, побідили і самі себе. Через 10 років. І давайте візьмемо совет карт. Тут на 10 років після війни, що карти совітують. То вони зараз треба мінятися така, який совет карт. Дама якась, дама, жінка якась, яка. Совет карт. Ну, тут карта війни. Ще треба в сьогоднішній день, що цю війну по пажу мечей треба закрити. Потім Україна на вибор стає. По двойки жезлів, то есть буде вибор, от як по вибору. Карта правосуддя. Тобто, якщо научимося ми всі жити по закону, всі, не тільки ми отут внизу, а й зверху, починає зверху і кончає низом, по закону, по справедливості. Или нічого не буде, или пуста карта, ото нам світить оця пустота. Тобто кожен в собі довбеться, гребеться, хто картошину виростив, хто цибулину, і так і живемо. Или по справедливості почнемо серйозно по цій карті відноситися до життя, до України, прежде всього. По справедливості, що карта? І карта далі страшний суд. Понимаєш, до цього всього, що зараз происходит в Україні, треба, опять же, карта показує, винести урок. Винести урок. Наказати, прежде всього, навіть тут по карті місія України, українців, по страшному суду, ну як сказати, наказати тих людей, в яких знесло кришу.
Які проснулися в один день і рішили, що вони пупи землі. Хоча дранці, голодранці, оборванці. По страшному суду це, знаєш, як ото місія України. Дійсно, людей тих поставити на своє місто. Показати, от місто стойло ваше, там сидіть. Вякайте, хрюкайте, мекайте, ну тільки на своїй території, якщо вам так нравится. По страшному суду і перед цим іде карта справедливості, тобто руками українців от, вищі сили наводять на землі, взагалі на всій землі. От зараз именно тут у нас Україна, Росія, от справедливість. Тобто навіть вищі сили хочуть, щоб справедливість, тобто, восторжествувала. І по страшному суду, просто опять же ж карта йде те, що ну, дуже велика ціна оцьому всьому. І якщо його прожувати, просоплити, просрати це все, ну далі пустота. Опять пустота, далі пуста карта. А при пустій карті, ну як, все одно після цієї карти буде якась іти карта. От чи хороша, чи погана, залежить, як люди оцю пустоту закриють. Оцю пусту карту як наповнять. Отак далі буде розвиття. Тобто не все від карт залежить, не все від Бога. Бог от робить те, що треба робити, а потім треба самим думати, що робити, як далі вийти. Тобто цю пусту карту треба заповнити тим, що ума набралися, там, перестали боятися, перестали бездумно вірити комусь. І що совітують карти? Ну так, да, людям треба прийти до тями. От на сьогоднішній день все одно по карті треба людям прийти до тями. Тобто треба цю війну добити до кінця. По-другому не буде. Якщо там балакають, що буде перемир'я, яке перемир'я? Яке тут по карті може бути перемир'я? З ким миритися? З ким миритися? А як миритися з тими матерями, які дітей поховали? Чи жінками, які чоловіків, чи діти, які батьків потеряли? Як з ними договарюватися? Як договарюватися? Нічого не произошло, нема тут договору, нема тут договорняків, немає. Тут страшний суд все одно буде витягувати це все, щоб воно поставило точку. Тобто ви прийшли, ви повинні отримати по повній програмі. І именно нашими руками, руками українців, тому що про Україну. Да, треба время, понимаєш, щоб все одно по четверки от кубків набратися сили. Людина ціла, об дерево опирається і набирається звідсіля сили. Тобто треба якась сила. А в чому сила? Як каже там по кіно, в чому сила Бога. От в чому сила українця? Давайте розвернемо цю карту, ну, цю ситуацію далі. А в чому сила українців? В чому сила, в чому вони силу беруть українці? Ну, карта, бачиш, сім'ї, двойка кубків, тобто карта сім'ї. Тобто сильний українець чи українка, от якщо в неї сім'я, чи в нього сім'я, там діти, розумієш, от в цьому сила. Хтось може там думати слабіше, робити треба, заробляти, ні, в цьому сила. Тобто хто в сім'ї, хто в нормальній сім'ї, хто в адекватній сім'ї, в того сила. Ну, ось тут, а ну підождіть, дай мені он мікрофон упав, блін, добалакалися. Так, вибачте, нас.
Ось такі технічні неісправності. Заведеться так, що і мікрофон не падать. Сила в цьому. Ну да, і бачиш, треба, понімаєш, теж думати, мужикам, жінкам все одно карта, треба відстоювати. Жінкам чоловіків, чоловіки про жінок, про сім'ї свої думають, все одно карта йде на те, що треба все це відстоювати. Тобто є сім'я, є Україна, це та сама здорова сім'я, треба в сімерки жезлів це все відстоювати. От хоч на тебе й прийшло там не один, а шестеро чи семеро їх, все одно, бачиш, люди стоять на верхушку, залазять, шукають позиції такі удобні, і все одно вони відстоюють оці палки, в які ними сила в чому. Ну і бачиш, все одно це горе треба пережити, перенести. По п'ятірки, оці страдання людські, ну ніде ти не дінешся. І бачиш, як би не було, все одно людина, кожна людина з цим справляється по-своєму. Тобто немає по карті, знаєш, як один рецепт для всіх. От отак ведіть і буде менше горя чи щось таке. Кожна людинка в цій ситуації, кожна мати, кожна сім'я в цьому справляється по-своєму. Да, от по п'ятерки кубків, тут і плач, тут в чорному плащу от людина стоїть, да, тут все це є, ну, треба справлятися. Ну, давайте цими картами. Непогана карта. 5 старших арканів. Блін, щоб отак сказав комусь, боженька дав оці всі карти, примерно, хай це тільки карти. Ну, от щоб отак на якусь невеличку, невеличку Україну, щоб оці всі 5 карт, такі старші аркани падали, ну, блін, ну, слов нема. Що можна мати кожній сім'ї, кожному українцю, що можна мати? Де воно дівається? Де воно дівається? Прийшла війна і то ми як голодранці. Це хорошо, що весь світ піднявся і кожен по нитку, ну, і світу по нитки дав. А ну давайте подивимося ще цими картами. Так, а ну висить, висить. Зараза, висить. Заморились сьогодні. З гаданнями заморились. Так, а ну давайте подивимося цими картами. От давайте так, я візьму три карти. Що ж зараз в Україні, от що зараз. І 5 карт візьмемо те, що, ну от як карти бачать Україну 10 років після війни. Давайте ця сама вилазить. От що зараз в Україні? От що зараз в Україні? Понімаєш, от три карти береш, от посередині оця. От українця захотілося подержати за шию. От захотілося комусь, то українця своїми грязними лапами Прикоснуться, так сказати, щоб кислород перекрити. Понімаєш? І тут же ж опять же ж, ну, чи воно дійсно там от і шамани, оце все в них там розкручено, не знаю я, ну карта все время показує. Ну, тільки от діло в тому, що вони як павук в цій паутині. Тобто вони себе заплели в цьому всьому. Ну і 10 років після цього. І тут ритуали йдуть, бумеранг, материнство. Ну, да, де ті матері бідні дінуться, де жінки дінуться, де діти, в яких батьків не стало, де вони дінуться. Тобто через 10 років воно битиме все одно людей українських. Ну як битиме? Ну пам'ять ти ж її не стреш. Все одно воно буде, все одно воно, ну, от по карті показує, через 10 років все це буде. Все це буде, ну як буде? В пам'яті людській воно все одно це буде. Ніде ти не дінешся. Ну і карта. Ну, бачиш, як по карті. 10 років, хай ми беремо, 10 років після війни проходить. Ну, ніхто ніколи цього не забуде. Як би не було, як би не старалися, а будуть старатися. По карті я скажу, що будуть старатися стерти з пам'яті українців, оце все те, що зараз є. Ну, так карта показує. Ну, ніхто, ну, нема тут такої карти, щоб от дійсно взяли і стерли пам'ять. Тобто по карті Луни, от карта Луни тут іде, тобто будуть якісь, понімаєш, що це все, ну, то так, ну, ніхто не забуде. Тобто ніхто цього не забуде. Ніхто. І не надіється ніхто, нічого. Ну, тут священника. Тут дійсно люди або прийдуть до Бога, і, ну, до Бога, в смислі того, що будуть или жити по совісті, или нічого не буде, опять же ж. Тобто в руках людей, це все зараз те, що карта показує, от 10 років як ми проживемо. Як ми проживемо, в итоге в фіналі те ми й будемо бачити. Все для того, щоб жити нормально, карта показує, оця карта показує, все є. Аркани такі, що все є для того, щоб жити нормально. Да, треба закінчити війну. Да, понімаєш, да, треба оцю руку з шиї, яка держить українців, оця війна, оце все. Понімаєш, це все треба прекратити, убрати, все це треба, все це понятно. Ну потім, ну я ж кажу, від нас, тільки від нас буде залежати, от як воно ми будемо жити. Все для житті в Україні є, чересчур є, все є. Ну, опять же ж, як нам будуть керувати? Я добалакаюсь. Я добалакаюсь. Як нами будуть 10 років будуть керувати? А ну, подивіться. Як 10 років у нас нами будуть керувати. Та візьмемо 5 карт і все, і на цьому цю тему закриємо. Як 10 років нами будуть Ну, тут, понимаєш, тут те, що ми проходимо війну, да, для нас це болезненно. А те, що впереді війна в самій в Україні буде, ну, бо як війна? Ну, все одно, понимаєш, все одно, ну, будуть люди, які хочуть по-другому, а будуть люди, які не хочуть по-другому. І от для тих людей карта болезни падає. Тобто для некоторых людей буде, ну от якщо захочуть переміну українці по-другому, то для некоторых людей буде це дуже болезненно. Не менш болезненно, ніж війна. Не менш болезненна карта, чим оця війна зараз происходит. Тому що війна тут, понимаєш, ну, вона касається отам, десь хтось напередку. А ця війна коснеться лично моєї шкури. Ну, тут, бачиш, я б сказала по карті, я б сказала, моє мнення, не моє мнення. От карта, так як показує карта, я по цій карті сказала, що половину треба прошерстити, прочистити, тому що нічого не буде. Бачиш, от вроде дві людини, а вверху должна остатися одна. Тобто в отраженні дві, а вверху остається одна. Тобто половина людей, які там зверху, знизу, де вони там є, понімаєш, вони не нужні для України. Ну, тобто як не нужні? Вони живуть в Україні, ну, примерно, от, щоб вони вершили наші судьби і судьби наших дітей, карта показує, вони не нужні. І це ж впирається, опять же, як буде чистка цього всього. Ну, бач, війна війною, війна, да, треба цю руку убрати із шиї українця, щоб ніхто не хотів, як отам я колись сказала, взяти голову українця і потягти туди в Кацапію. Оцього не должно бути. Це треба убрати. Ну це війна, понімаємо, що це війна. А далі війна, от йде вона в самій Україні. Тобто яка війна? Не війна там, а дійсно, знаєш, як за виживання. За виживання наше або виживання їхнє. Ну, хто поняв, той поняв. От така війна йде. Так, дівчатки, це чи мальчики, все. Зараз я вам скажу тепер загадання лічне. Боже, скільки вас? Не можу я навіть, понімаєте, я не можу кожен день відкрити вайбер, подивитися, почитати, тому що по телефону гадаєш, їдуть, гадаєш. Якесь відео зняти треба, діти є, чоловіки, ну, тобто все треба, надо, надо. Тобто я хочу сказати, не обіжайтесь, якщо я не прочитала і не відповіла. Все одно по мірі можливості стараюся читати. І ще хотілося мені сказати. Ну, не виходимо ще в ці прямі ефіри, може воно надо, може воно не надо. От, дівчатки, мальчики, от якщо у вас є якісь лічні вопроси такі, ну як лічні, ну, умно лічні вопроси якісь, от візьміть під відео, напишіть. Я колись просто відео зніму, от і воно випишу ці питання, що вас там інтересує, ну от, про мене, про що вас там, може, якісь є вопроси такі інтересні. Я випишу собі на бумажечку, так як я виписую на бумажечку відео, чи ваші коментарі, ну такі вопроси ви там цей. І постараюся, може, зняти відео именно по ваших вопросах, що вас інтересує. Якщо подивитися на когось, хай коротенько там це відео всунемо на когось, коротенько подивитися.
Про мене щось розказати, спитайте, якщо там адекватні, нормальні вопросы. Я в одному відео зроблю це, послухайте, подивитеся. Ну і все. А так от карта показує, понимаєш, все одно карта показує більше і більш війна війною. Ну, як сказати, вже там воно більш настроєно все. Є вже люди, вже й по карті, є люди, які одвоюють нас. Ну, тобто, які зроблять Україну свободною. Що далі? От карта, примерно, скільки оце я останнє время беру, карта показує, що далі? Через що така тема? Інтересна, Україна як через 10 років. Тому що, ну, кончається завтра війна. От кожен сам собі подумайте, що далі? Що далі з нами, що далі з Україною, що далі взагалі, що далі? Що, так як вернуться, як було це год назад, чи 2 года назад, чи 3 года назад. Ну, от ви самі подумайте, самі напишете там, покажете. Спасибо, хто підписується. Дуже бистренько як то набрали ми людей. Ну, значить, інтересно, значить, цікаво, значить, будемо знімати. Все на сьогодні. Дякую. Пишемо Viber, якщо загадання лічне. Якщо я читаю Viber і пишу вам отак, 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 тільки тоді я візьму телефон. Якщо я вам сказала на таке время, ви проплатили, на таке время я вам сказала, чітко я в таке время візьму телефон і я з вами балакаю. До того я не зможу сидіти, гадати по телефону через YouTube, ті, що приїжджають, ті, що все-все-все, і з вами балакати ще по телефону, я фізично не вспію. Так що все, до побачення, до нових встреч в ефірі.